В цьому Євангелії є два речення, які йдуть одним за одне за одним і які дуже нелогічні для мене. Ісус говорить до учнів, що Син людський буде виданий у руки людям, його вб'ють, але третього дня Він воскресне. І наступне речення, і учні дуже засмутилися. Учні дуже засмутилися. А отже, напевно, не почули це закінчення цього речення попереднього. Так. Він воскресне. Це є важлива новина, яку має засвоїти кожен християнин. Він воскрес. Наше життя має сенс настільки, наскільки ми вміємо прийняти це Воскресіння. Інакше все, що ми робимо, не має взагалі ніякого змісту. Бо закінчиться рівносильно з нашим закінченням життя земного. І що не роби, що не старайся, що не здобувай, і так будемо жити всі приблизно в одному розмірі. Так? Розмірі так, ями, яку нам викопають. Але це не так для тих, хто вірить в Воскресіння. Це лише початок. Дуже важливо вміти бачити дію Христа в твоєму житті. Це Воскресіння можна побачити в кожному моменті. Дуже часто люди не вміють приймати так, цю добру звістку, замикаються в непрощенні. Найбільше, що, з чим я стикався як священник, найбільша проблема, як для мене, це те, що людина не може і не вміє простити сама собі. Бог простив, а людина не може. І ходить ув'язнена сама в собі роками, дехто роками ятрить свою рану, яку, в яку не допускає живого Бога. І це ятріння спричиняє те, що людина сама не може жити і не дає жити тим, хто є навколо. Тому що говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії, якщо ти син, то ти вільний. Воскресіння дарує тобі вільність. Він заплатив за мій і твій гріх, так? Так як написано в кінці сьогоднішнього Євангелія. Дай їм за мене та за себе. Господь заплатив і за мене, і за тебе, і за тебе, і за кожного з нас.
Я дуже часто не вмію прийняти цю вільність і цю плату. Я маю поставу цього старшого сина з притчі про блудного сина. Так? Тому що дуже часто всі акцентують на тому, що блудний син, так? І, і, і він ніби головний персонаж. Але в набагато важчій позиції був цей старший син, який завжди був біля отця. Так? Отець говорить: все моє твоє. А син цього не розумів. І так не ввійшов на учту небесну. Так? Так не ввійшов на це святкування з тої мети, що повернувся брат. Тому що сам собі не дозволив. Дуже часто ми вміємо замикати для себе небо. Дорогий брате та сестро, бажаю кожному з нас осягнути вільність. Коли ти зрозумієш, що ти син, тоді ти зрозумієш, що ти вільний. Тоді ти зрозумієш, що ти здатен літати. Літати, а не бродити посеред своїх гріхів. Для тебе відкриті небеса. Не бійся злетіти і подивитися на своє життя, на свої проблеми з висоти неба, куди тебе запрошує Господь. І ти побачиш, що немає такої речі, з якою би ти не справився, тому що ти вільний, тому що ти син. Амінь.